І так, мої любі, сьогодні я в іншому містечку. Сьогодні я в містечку Кандас. От я приїхала, іду до головної площі міста, потім прийду до пляжу. Подивимось, що тут цікавенького. Погода, як бачите, не дуже сонячна, але це не завадило мені зібратися. Саме для цього я і приїхала, щоб більше подивитися, більше побачити, більше вам розповісти. Ви знаєте, взагалі подорожувати дуже цікаво. І цікаво так спонтанно, знаєте, незаплановано виїжджати кудись в якесь містечко. Я вирішила в цей раз більше поїздити по Астурії.